Саме цей будинок заборгував Рівнетеплотранссервісу більше 20 тисяч гривень. Мешканці багатоповерхівки переконані, борг надуманий. Тому звернулися за допомогою до члена Рівненського міськвиконкому Андрія Бортніка. Він, в свою чергу, допоміг людям написати звернення до депутата обласної ради Олега Осуховського.
В цій заяві вони виклали ті обставини, ту ситуацію розмалювали, яка сталася, і зібрали підписи. Далі ця заява, це звернення буде скероване до правоохоронних органів і буде, кажуть, далі будуть цим займатися правоохоронні органи і будуть виясняти в цій ситуації, хто правий.
За словами керівника ОСББ, 19 січня у будинок завітала перевірка із теплоінспекції, аби зняти архівні дані із теплолічильника. Саме після цієї перевірки і виявили порушення експлуатації лічильника, його несанкціоновану корекцію. 29 лютого вони отримали лист з вимогою в 10-денний термін погасити заборгованість. Люди запевняють, лічильник не чіпали, тому й оплачувати незрозумілий борг не будуть.
Лічильник є у нас, пломби не порушені, але з нас вимагають заплатити з початку опалювального сезону по квадратним метрам. Висновок у нас виникає такий. На якій підставі нам зробили плату за квадратні метри і чому лічильник, в нас немає ніяких документів, чи він працює, може далі працювати, чи його заблокували, які доводи в тому, що нас обвинувачують.
Непохитною залишається і позиція представників Рівнетеплотранссервісу. Його директор розповідає, в них є документальні підтвердження несанкціонованої корекції роботи лічильника.
Що на кожен лічильник, може хто не знає, додається така, ну, ми її називаємо головка, яка щитує інформацію погодинно, щоденно, поденно, помісячно і за 2 роки останніх. Хто як втручався, що робив. Виявили наші фахівці втручання в цей лічильник. Після того було держнагляд було залучено, роздрукували роздруківку архіву пам'яті, підписали із мешканцями, не всіма, а старшим будинку підписали цей акт і довиставили за останніх півроку плату по 6,77. Не взяли до уваги то, що стояв показник лічильник, тому що був змінений коефіцієнт, зменшено в меншу сторону.
За домовленістю обох сторін поставити крапку у суперечці має представник заводу-виробника. Саме він проведе незалежну експертизу, яка і виявить, хто кого намагався обдурити.